Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання, підтримайте нас, адже таким чином якісний аналіз від нашого гостя Тараса Загороднього, політичного експерта, керуючого партнера Національної антикризової групи, побачить більша кількість людей. Як це зробити? Прокоментуйте це відео, поставте вподобайку і покажіть його друзям. Так працюють алгоритми Ютубу. Пане Тарасе, я дякую, що ви знайшли час і що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А я спільноту нагадую, що у нас триває збір для двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Збираємо їм на автомобіль. Як задонатити, бачите ку ар-код на своєму екрані, а в описі до цього відео будуть реквізити. Будь ласка, долучайтеся. Пане Тарасе, напевно, почнемо розмову нашу з того, що що з'являється, які з'являються заяви від команди Дональда Трампа, зокрема його речниці, його кампанії Каролайн Левітт у телеканалу Fox News сказала про те, що Трамп планує посадити Україну та Росію за стіл переговорів, щоб прокласти край у війні у свій перший день на посаді президента. А от агентство Reuters пише, що в умовах перемоги Трампа на виборах і, можливо, припинення війни Київ бореться за те, щоб зайняти найсильнішу позицію для переговорів із Росією. Тож, моє питання, пане Тарасе, до вас. Як ви бачите, можна очікувати цієї зими, що закінчаться бойові дії, і як це розцінювати, як замороження війни чи мир?
Ну, давайте так. Я думаю, що команда, ну, у мене велика підозра, що команда Трампа не в біса ще нічого не знає стосовно України, стосовно Росії. А у мене є підозра, що вони ще не розуміють рівня шизофренії Путіна, і що він буде вимагати взагалі з ними перемовини, так? А, і так далі. Тому всі ці розмови про те, що припиниться за один день, там є різні, а, є різні люди, які там якісь радники, які щось говорять, там якісь колишні кер... а, колишні а, керівники там армійські і так далі. Це не має ніякого стосунку. Політики ще немає, команда ще не сформована, але є величезна атака з боку Російської Федерації. Ви бачили, скільки разів за останні три дні було сказано, що Україна втратить двадцять відсотків території, Крим і так далі. Але особливо вони попалилися, коли була, коли всередині України, а оце коли була новина про розмову начебто Трампа та Путіна, і там вставили, ну там або російськомовну, або україномовну частину, англомовну частину немає. Питання в тому, що там Трамп сказав, що світове співтовариство готове до того, що Україна втратить двадцять відсотків території. Це означає, що нічого немає. Я впевнений, що і Трамп ще не знає, що робити. Всі ці розмови, що вони швидко все закінчать, це суто розмова.
А, і, і я впевнений, що як тільки вони вступлять в діалог з Путіним, вони багато чого почують того, що вони не очікували почути. Так? Вони досі, я впевнений, дивляться на цю війну як, ну, щось не поділили два народи. От щось не поділили там, достатньо...
Тобто, що вже не сприймають нас як братські?
Ні, ні, питання не в братських, питання в тому, що щось не поділили, достатньо просто посадити, щоб вони поговорили один з одним.
Угу.
Те, що питання стоїть знищення, що для росіян це принципове питання знищення України, як вони говорять, України, україн, українців і духа українць, українства, я думаю, навіть у Трампа ще просто не розуміють, що це як у Гітлера остаточне вирішення українців, єврейського питання, так то тут остаточне вирішення українського питання. І тому, звичайно, що Звичайно, що буде ці всі ці розмови, але не вірю, що за один день посадити, ну, то таке, чи захоче Путін а, щось ще робити. Але тут, тут цікавий момент. У нас часто говорять, що коли а, Трамп а, а, буде розмовляти з Путіном, у нас чомусь вважають, що це суцільна зрада. А звідки ми знаємо, що він буде йому говорити? Ми ж не знаємо, як буде розмовляти Трамп з Путіним. А Трамп може так розмовляти з Путіним, що йому дуже не сподобається. До речі, оця історія з тим, що чи був, чи був, чи не був дзвінок, хто підтверджує, не підтверджує.
Ну, там цікавий момент. Повідомляється, що Україна знала про цей дзвінок і не заперечувала. Рот Кремля Пєсков каже, ніяких переговорів, дзвінків не було. Команда Трампа каже, ми приватні бесіди не коментуємо.
А, а значить, дзвінок таки був. А, да, ну якщо приватні бесіди.
Значить, дзвінок був.
Ну, Трамп поки не президент, значить всі розмови його є приватними. А це означає, що Путін почув не дуже приємні речі для себе. І тому вони удають, що начебто нічого не відбувається. Ну дивіться, стосовно сили не сили. Україна і так здійснила дуже багато разом зі своїми союзниками протягом цього року. На що сподівався, на що сподівався Путін станом на шосте, шосте листопада? Він сподівався на, по-перше, що будуть величезні проблеми в Європі.
І заворушення.
Через вибори, через вибори, через вибори. Що вдасться зірвати допомогу. Не вийшло. Вони сподівалися, що, що вони вже будуть в Дніпропетровській області і будуть вже ледь не під Дніпром. Не вийшло. Вони хотіли Харків захопити, нагадаю, в цьому році. Не вийшло. А вони хотіли більш того хаосу в, в Америці за результатами виборів. Нічого не вийшло. Трамп іде впевнено.
А, немає ніяких заворушень, немає підриву легітимності влади і так далі. І багато чого іншого, а українські війська в Курській області. І тому тут, коли постає питання зупинка по лінії розмежування, одразу ж, <laughs> одразу ж виникає така, а в Курській області теж буде стояти, да?
А Курськ кому?
І так далі. Тому в дійсності дуже-дуже багато питань. І дивіться, Путін, судячи з його розмов на Валдаї, досі не покинув цю тему. Він же не хоче. Тут питання ж, Путін же ширше мислить, як він думає. Він же хоче, щоб якісь там зони впливу у нього були в Європі, десь в Центральній Європі і так далі. Він же, ви же чуєте, що він говорить. Це питання не в українських кордонах, українське там такому все облі... все, всеоб'ємлющому міру і так далі. Він хоче зону впливу в Європі. Як Рябков говорив, а, як Рябков говорив тоді, виходьте з НАТО, ну НАТО повинно поки вийти на кордони дев'яносто сьомого року. Але ну, з точки зору американців це абсолютний нонсенс, на якій підставі. І далі Путін буде вимагати, щоб Україна покинула Запоріжжя, Херсон і Донецьку область, це ж зараз зрозуміло. А американці скажуть, ну вибачте, схералі, на якій підставі, <laughs> взагалі це буде, і так далі. Тому все в тупік увійде одразу ж, тому що Путін не захоче опиратися. А чи будуть там намагання розказати Україні, що Україна повинна покинути там, це, звичайно, що буде, але Україна повинна це торпедувати. Так там Ставрідіс сказав, що це корейський сценарій, так це не корейський сценарій, це Мюнхен тридцять восьмого року, коли країна стала предметом а, агресії, невмотивованої агресії, і всі на цьому зупинилися, далі війна продовжувалася. Тим більше, коли ви говорите про корейський сценарій, то вони брешуть. А оці всі генерали, які про це говорять. Чому? Тому що Корея одразу ж була розділена за результатами Другої світової війни. Була зупинка <coughs> на тридцять восьмій паралелі, тому що Німеччина, точніше Німеччина, Японія програла війну, вона пішла з цієї території, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки зупинилися на тридцять восьмій паралелі. А потім капітан е, радянської армії е, з таким е, сибірським прізвищем Кім Ір Сен е, почав офіційно воювати за Північну Корею, який допомагав тоді Сталіну. Так? Кім Ір Сен – це який е, дідусь нинішнього Кім Чен Ина. Так? І тому в даному випадку, і потім після трьох років війни знову зупинилися на тридцять восьму паралель, тобто підтверджений статус-кво. Але це змогли зупинити тільки після смерті Сталіна, тому що поки Сталін був, тривала війна. І корейський варіант передбачає, що там залишились американські війська. А американські війська у нас будуть на території знаходитись? Я думаю, що
Ну, бачите, якщо посилатися на цей план, нібито Трампа, який опублікований в західних медіа, йдеться не про американські війська, а нібито англійські, німецькі, французькі, але не американські.
ні, це теж... Ні, а це теж добре, до речі. О, я, я, до речі, до речі, дуже радий, що там а, будуть зараз викручувати руки європейцям, щоб швидше рухались в правильному напрямку. А, ну, французькі, британські війська теж непогані, це країни НАТО і ядерна держава. Ну, почнемо з цього. Ну, це ми так фантазуємо, але я, але я вважаю, але я вважаю, я вважаю, що Путін не погодиться на жоден варіант.
Ну, це насправді більше фантазії. Так.
І більш того, скоріш за все, буде все ж таки йти варіант збільшення допомоги Україні, щоб ну, більше по плану Помпео може піти. Ну, великі шанси у нас. Але ми повинні ще розуміти одну таку річ. При адміністрації Камали Харріс або Байдені час працював проти України, тому що Україна стікала кров'ю і не було ніякого просвіту. З Трампом час працює проти Росії. Чому? Тому що незалежно від того, як вони будуть вирішувати питання в Україні, Трамп буде е, не прямо валити економіку Росії. Чому? Тому що він буде знімати всі обмеження щодо експорту нафти та газу з е, США та Канади, на які наклав Байден. Через що?
По суті, це оголошення економічної війни.
Е, дивіться, це, я б сказав, не війна проти Росії, це війна за майбутнє, це, це війна за майбутнє економіки Америки. Вони ж хочуть перебудовувати економіку, боротися з інфляцією, реіндустріалізацією. Їм потрібна низька ціна на нафту. Да? А, тобто тут якби непрямий ефект. Да? І наступне те, що буде робити Трамп, це мочити економіку Китаю. Це однозначно вже зараз зрозуміло, там різними митами а, і так далі, і так далі. Ну і третє, те, що Трамп оголосив, це вже військова, військовий удар по Ірану. Яким чином? Або руками Ізраїлю, або самим американцями, невідомо. Але, тобто, можна сказати, що паралельно будуть йти два треки. Союзники Росії і сама Росія буде потерпати від економічних ударів.
І будуть потерпати від військових ударів. Незалежно від українського питання. Тобто не через любов до України, а тому що така політика буде Трампа. І це дуже добре в дійсності для нас.
Ви сказали, я просто хотіла уточнити, пане Тарасе, тому що ви сказали, якщо в Кремлі цю розмову заперечують, значить вона таки відбулася і відбулася в негативному для Путіна тоні, те, що він не сприймає.
І тому, да.
Але чи може от бути те, що ви кажете, що Трамп подзвонив і сказав: друже, ну, дивися, союзникам е, настає твоїм кінець, приходжу до влади і розпочинає знімати е, всі обмеження, накладені Байденом, і твоя економіка тріщить по швах.
Так. Я не думаю, що така була розмова, я думаю, що росіяни так це розуміють.
Ну, я так, знаєте, на, на, я переклала на свій лад.
<laughs>
<laughs>
Да, да. Ні, ні, я не думаю. Я якраз, я якраз прихильник того, що було написано в Вашингтоні Таймс. І коли він говорив, що є американські війська в Європі, в перекладі з дипломатичної, це означає, що тиск на тебе ніхто не збирається зменшувати, а, і війська будуть, і посилення буде в будь-якому разі. І погроза, і я більше, я вірю, коли от Трамп говорить, що коли він вів розмову з Путіном, там в шістнадцятому чи коли році, що коли він погрожував ударами по Москві. Це абсолютно в стилі Трампа. Він міг таке зробити. Я не виключаю, що він так і робив. А, і міг погрожувати. А тут, враховуючи те, що наскільки ослабла все ж таки Росія, слабкість явна, ну, була проявлена, особливо, ну, після трьох років війни. Тому в даному випадку, звичайно, що така розмова може бути. Україна, от говориться, що повинна робити Україна? А те, що я завжди говорив, лупашити по Росії, показувати свою ефективність. Вон там гурівці влупили по Каспійському морю. Це вже Україна вже в трьох морях фактично діє, так? А СБУшники влупили нещодавно по Брянській області, так? До цього вони ж по Адигеї влупили. А там хімічний кандидат починається вати. Я думаю, що під зиму Україна може під, по Москві влупити для того, щоб там блекаут створити. Ми повинні цим займатися зараз, для того, щоб показувати силу, що армія не розбита. А, і головне те, що хотіла роздобитися Росія на, на шосте число перед виборами, розбити армію. А нічого не відбувається такого. Да, дуже важка ситуація на фронті, але сказати, що у росіян дуже добре без жертв все виходить, це неправда. Вони самі здохнуть і розуміють, якою ціною все добивається. І не факт, що, до речі, це буде м, потрібно їм, так? Тому що м, Україна може добитися ситуації в, з Німеччиною в Першу світову війну, коли вони ще рухались по території Франції, обстрілювали ще Париж, але були настільки виснажені і не було можливості далі воювати, що вони просто драпали з, з французької території. Ніхто силовим способом їх на них не тиснув. Тому я вважаю, що в Україні з'являються великі можливості вже наступного року військово-політичним, ще раз підкреслю, військово-політичним шляхом а, звільнити значну частину своєї території. Якщо всі зірки ще стануть правильно, одночасно і економічна криза, одночасно і удари, далі удари вже українською зброєю, зняття дозволів цих заборон бити по російській території, ну, зірки можуть так стати, що і дев'яносто перший рік може бути достатньо реальним.
Обмежень. Угу.
Тобто військово-політичним шляхом це досягнути. Відвоювати, звичайно, дуже важко буде Україні, тому що, ну, ресурсів це у нас немає стільки людей і потуги. Але якщо добити росіян до такого стану, що вони не можуть бути далі воювати, ну, там різні можуть бути варіанти в дійсності.
Дякую вам, пане Тарасе. Нагадаю, Тарас Загородній, політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами в ефірі Lviv Media. Пане Тарасе, дякую, що були з нами. А нашій спільноті нагадую, що є можливість долучитися до збору на автомобіль для двадцять четвертої бригади.
Дякую, так.
Хлопці та дівчата виконують завдання в Часовому Яру. З вас щедрий донат, а з них знищений противник. Тож долучайтеся.